Якщо ти відчу... Якщо людина відчуває, що їй потрібні вітаміни, або, наприклад, вона е, подивилась подкаст і розуміє там, типу, а взагалі це не тільки подкасти, зараз про вітаміни, про цей напрямок healthy, типу, він дуже розвивається і є дуже багато до якихось програм додаткових, є купа інформації, всі про це говорять, всі шукають оцю е, пігулку, типу, яку чарівну пігулку, яка просто одним, одною пігулкою, одним курсом ти відразу ж стаєш супер мегапродуктивним, класним, стройним і, і в тебе все круто.
Чарівну.
Давай, з чого потрібно почати взагалі людині, щоб е, зайнятися своїм здоров'ям?
Угу. Ну, в загальному я хочу одразу свою позицію окреслити щодо healthy напрямку. Це те, що ми повинні починати з базових налаштувань.
Що ми беремо за базовий налаштування? Типу, яку чарівну пігулку, яка просто одним, одною пігулкою, одним курсом ти відразу ж стаєш супер мегапродуктивним, класним, стройним і, і в тебе все круто.
Чарівну.
Давай, з чого потрібно почати взагалі людині, щоб е, зайнятися своїм здоров'ям?
Угу. Ну, в загальному я хочу одразу свою позицію окреслити щодо healthy напрямку. Це те, що ми повинні починати з базових налаштувань.